Дівчатка мої, всім доброго-доброго раночку, мої дорогенькі, і смачного сніданочку. Сьогодні у мене на сніданок омлет, просто без овочів, солька, перка, молочка трошки, одне яйце. Такий у мене омлетик, салатик, капуста, огірок, зелень, кусочок батона і мій фірмовий чайок, дівчатки. Мій чайок. Пахучий, ароматний, класний, корисний, лимончик, ну і масличко у мене тут солька. Так що давайте поснідаємо. А перед тим, як поснідаємо, дівчата, у мене є привітання. Привітання для нашої Женечки, Євгенія Опишнянська. Женечка, я вам бажаю, у вас був день народження 8 травня, але Оксанка трошки спасувала, то щоб була не дуже здорова. От. І я прошу вибачення. Я хочу вас сьогодні вже привітати. Я хоча й писала, все одно хочу привітати вас з днем народження. Побажати тобі, Женечка, міцного-міцного здоров'я, ти умнічка, життя таке у тебе було насичене, таке і важке, і приємне, і ще воно буде, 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 і нехай так все буде добре. От. І я бажаю найміцнішого здоров'я, поруч близьких, гарних людей, друзів, рідних, і щоб у тебе було все-все-все-все добре. І, звісно, я хочу зачитати приємні слова. Той, хто чекає, коли я буду їсти, можете трошечки перемотати. А ми привітаємо Женечку. Хай Євгенію нашу Янгол вберігає і в усьому завжди їй допомагає. Хай тобі Господь із неба дарує усе, що треба. Друзі, щоб добра бажали, на роботі поважали, щоб жити було мило, щоб завжди була щаслива. Щоб кожен день був неймовірним, яскравим, сонячним та мирним, щоб радість, усмішки, обійми в житті були безперебійно, тепла і злагоди в родині, щоб не було для сліз причини, щоб друзі щиро посміхались, все заплановано вдавалось. Хай весна у душі розквітає, а я радості тільки бажаю, квітів море, легкої дороги та в усьому тобі перемоги. Краси, чарівності, любові, приємної для тебе долі, багато квітів та сюрпризів, всіх задоволення капризів. Завжди тендітною лишатись, собою, рідною пишатись, щоб все завжди було красиво та мати все, що серцю мило. Жіночого щастя я щиро бажаю, здоров'я, наснаги, любові без краю, емоцій приємних та гарних сюрпризів, дарунків від долі, здійснення капризів. Уваги ще Від протилежної статі, щоб квіти щоденно стояли у хаті, а серце від радощів щоб тріпотіло, до мрій своїх щоб прямувала ти сміло. Женечка, всього тобі самого-самого найкращого, хай Бог тебе береже, і все у тебе складається так, як ти забажаєш того. Нехай мрії збуваються, бажання здійснюються. Ну, в общем, все-все-все, щоб у тебе було добре. А ми давайте снідати. Я хочу прикрити трошечки вікно, бо мені дме. О, птички співали під мій <laughs> віршик. Ну, не мій, а, в общем, під слова. Так, давайте снідать. Давайте снідать. Трошечки. Я що сьогодні запаздую. Будильник прозвенів, а Оксанка спить. Вже і омлет остиг. Остиг. А я сплю, а потім кинулась, уже 10 минут пройшло. Без 20 вже 6. Я бігом, бігом, бігом. Ой, Боже. Оце 10 минут, що я від них виспалась, та ні. Ну то прозвенів, вставай зразу. Нет. Салатик смачний. Серветка є у мене тут. Підкинула быстренько. Хоч і не біла, ну нічого. Так, дівчатки, де я пропадала? В п'ятницю у мене зовсім не було настрою знімати вечором. Зовсім. Я можу собі його сама спортити, або мені його допоможуть спортити. Так що без настрою знімати це, знаєте, собі гірше. Краще нести добро, красоту в маси, так? Так що ми не будемо оцей негатив держать будемо в собі, не будемо його нікому показувати. Буде тільки гарне все. <clears throat> Так, за п'ятницю я вам розказала. Ви, жінки, ви всі повинні зрозуміти, дівчатки. Все должны зрозуміти. Ви ж читайте між строк, от читайте. А кому непонятно, пишіть. Будемо особисто общатися. От, що було в суботу? У нас вже ж була не посадена картошка, а субота це 10. І ми планували 10-го. Але передавали дощ. Ну, дощ добре йшов уже і в п'ятницю, і вже не перший. Земля промочена, і вже дуже сиро. І ми на суботу вже якби з п'ятниці не планували садити картоплю.
От, проснулися так, знаєте, не спеша все, так розмірено, ми собі живемо, нічого нам не треба. От. А тут роз'яснилося, з обіду роз'яснилося на дворі, знаєте. Ну, Саша каже, ну ж все одно там сиро, там не влізеш, там налипать буде все, куди там лізти? Угу. Кажу, а Саша поставив в це время ще двоє дверей, нам в комнату і Вані. Ну, як поставив? Просто встановив, ще треба обналічку, ще там треба гіпсокартон, ще треба ручки, те все. Ну, вже факт той, що двері прикриваються і, ну, в общем, у Вані тепер двері зачинені <laughs> постійно. Я як не проходжу, а зачинені. От, дитині треба був свій особистий простір. От. Та ну і нам теж. <clears throat> Я вечором, Саша дивиться телевізор, а я можу прикрити двері, і мені, що він там дивиться, нехай дивиться, але мені не заважає, я навіть можу заснути. Двері — це дуже хорошо. От. Він поставив двері з Ванею. І вже було 3 години дня. Я кажу, та я щас подивлюся погоду надалі. Коли ж нам її так і садить, ту картоплю? Угу. Сіла на кухні і гортаю прогноз. Субота, неділя, понеділок. Дощі, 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 дощі. На слідущу суботу дощі. Кажу: "Саша, сюди. За заступ і на город. Давай подивимося, що ж у нас там робиться". Кажу, треба щось робити. І ми так копнули раз, другий раз, на лопату зовсім не налипає. Земелька розсипається, м'якенька, влажненька така хороша. Кажу, так, дзвони Григорію Миколайовичу, нашому другу. І якщо він не проти, то хай приїжджає і садимо картоплю. Він каже: "Хорошо". Все, позвонив. Миколаївич каже, в 4 буду. Угу. Кажу: "Саш, ну тоді я не знаю, стіл вечеря буде тоді на наступний день колись. Коли я це все буду? У мене нічого не розморожено, у мене нічого не підготовленого нічого немає. Заготовок немає, взагалі нічого". Він каже: "Ти що? Який потом? Сьогодні. Ми, каже, без тебе справимося. Іди, каже, готово, розморажуй все готово". Боже, дівчатки. <laughs> Що це було? Мабуть, НЛО. Я як ото, знаєте, електровеник, достаю все з морозилки, гусочку, качечку, ці пупки, печінку, кров'янку. І це все починаю готувати в екстреному порядку.
В общем, приїхав Миколаївич, і Люда прийшла, і Валя побачила, прийшла, і Люда позвонила Тані. Ну, хоча я цього не знала, потім уже узнала, дивлюся, вже і Таня з Льошею <laughs> тут. Наша команда, компанія. Капець. А мені у вікно видно. От. І вони там, ну і Ваня ж, звісно, Ваня загрібав. І вони там, як комашечки, копаються, садять. І вони за півтора часа, дівчата, все нам посадили, помогли. Дякувати Богу, дякувати їм. Величезне здоров'я їм бажаю. І на 7 часов ми зібралися і повечеряли. Я приготувала картопля була, пюре я зробила, гусочку запекла з качечкою в духовці, кров'яночку запекла, із пупків зробила салат з маринованою цибулею, одварила їх. Печінку робила із вишнями. Думаю, ну-ка я зроблю, ну трошечки. Зроблю із вишнями, із свіжомороженими. Який у нас час? Без п'яти. Угу. Так само, як з яблуками, тільки з вишнями. В общем, получилось. Дівчатам сподобалось, кому найкраще даже, кому однаково йти. Ну, в общем, короче говоря, всім сподобалось. І робила ще яйця. У мене було трошки яєць, я відварила, і трошки печінки відварила. І то все перемішала, і жовтки. Ну, в общем, начинила яйця. Печеньки в мене були. Я спеціально купувала. Купили пиво, рибки. От. І все. А що ще в мене було, я не знаю. Ковбаска була трошки. Хватило, вистачило з голови. Всі наїлися. От. Так що, отака була у нас субота. Що у нас там з часом? 12 хвилин. Треба вже закруглятися.
Треба закруглятися, бо время, время. Ну, я вам все одно, наверное, розповім за вчорашній день, за неділю, як пройшла в мене неділя. Неділя вообще пройшла класно. Справжній в мене був вихідний, справжній, що не називається. От. Салатик класний. Вітамінчики. В суботу вечором нам дзвонять друзі. Ті, які ми були у них на день народження, пам'ятаєте, я розказувала, коли там ми швидку викликали, ну, в общем, там був аврал. От. І кажуть, не хочете ви до нас в гості приїхати? Ми кажемо, що случилось? Надо ваша помощь. Ну, Сашина, короче, помощь. По строительству. Беседку там поставить надо. Ну, як поставить? Залить в стовпчики, залить пол, трохи там. От. Помощників там вистачає. Ну, надо око спеціаліста. Угу. Кажу, ну куди вас дівати, давайте. Ну, в общем, приїхати нам нема чим, то Льоша з Танею нас приїхали. Ну, це ж родичі прямі. Забрали нас, і ми разом поїхали. Рано поїхали. Ну, так що затягувати? Роботи багато. Поїхали. От коли Тані приходить на телефон фото від її куми. І знаєте, що на фото? Ніколи не догадаєтесь. Відро окрошки, ви представляєте? І вона показує мені те відро окрошки. У мене слюна сразу отак потекла. Ну, я ж не признаюся. Думаю, скаже, що голодна жінка. Я така думаю, блін, оце б мені окрошечки поїсти. Угу. А Таня їй пише, я зараз буду. А вона пише, так давай, бери пляшку <laughs> і ко мне. А вона там недалеко живе. Угу. І каже мені, зараз ми разом поїдемо. Я кажу, Тань, та ну ти що? Хоча ми цю жіночку, ми її запрошували з чоловіком на входини. Ми її запрошували, тому що ми пересікались, ми разом і співали в колективі.
Каже, зараз поїдемо. Ну, хлопці трошки подуправились. І Олексій нас одвіз, короче говоря. Ми взяли пиво, горілки, рибки. Ну, приїжджаємо, поляна накрита вся. Вони з чоловіком, брат її. От. І ми сіли. Я пиво пила. Пивко з вомером вообще клас. І ми так посиділи класно. Ми так відпочили, поспілкувалися. А потім ще наприкінець ми дивилися фотографії Лариса, її Лариса звати, Лариса і Юра. Лариса показала нам фотографії, ну, дитячі свої. І я там, коротше, побачила тих людей, з ким я тут ну, общаюсь, я їх знаю, молодими, маленькими. А мені так було цікаво. Саші розказую, він улибається. Ну, це взагалі класно. Дуже, дуже класно. Походили по території, подивились, ну, як обично, да, що у кого у хазяїв посажено, посіяно, квіточки, які все роздивилися. Вони в своєму будиночку живуть. Дівчатки, 7:01. От, все роздивилися, подивилися. Ну, ми пару часиків, мабуть, там побули, але нам вистачило. От я наїлася окрошки, мені спочатку хазяйка насипала, потім хазяїн ще насипав піалку таку нормальну. Окрошечки я поїла, ну вообще. Рибка там була, ну таке. Всяке. Тут не важно. Просто що ми так хорошо, ми вообще класно. Приїхали туди, там туди-сюди, вже і вечеря. В 4 часа ми сіли, повечеряли <laughs> і по домам. В общем, наобщалась. А в мене перед цим чесалась рука. Оце, якщо права рука в мене чешеться, то в мене будуть приємні зустрічі. Це я точно знаю. Думаю, ну з ким? Ну з ким я буду зустрічатися? Вообще, ну, дома сижу. Тут на тобі раз, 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 все. <laughs> Давно в мене такого не було. От так от, дівчата. Поняли? Отакі в мене були вихідні. От. Так що у нас тепер практично все посаджено. Ми спокійні. Залишилось, ну, зовсім трохи. Огірки другий раз кину, редиску третій раз кину, кріп посію ще рядочком трошки. Там розсіяли по картошці, ну, то старий кріп, я не знаю, чи зійде він. А молоденький, то, що я купувала в агромаркеті, то я посію рядочком. От. Ось такі діла.
Кукурузки ще трошки. От. <clears throat> Так що. Все, дівчатка мої. Боже, о боже мій, тут настоящий мукбанг вийшов. Я бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба, бережіть себе, своїх близьких і рідних, діточок обов'язково. От, все буде добре. Все буде добре. Все, я вас міцно обіймаю. Пишіть коментарі, ставте лайки. Все, пока-пока.